Чи довго можемо розраховувати на прихильність Трампа? Як швидко Європа зможе перекрити нестачу зброї та техніки для України? Та чи може Україна, власне, розраховувати на сотні мільярдів євро, обіцяні для відбудови? Давайте розбиратися. Це Панюта підсумки на YouTube-каналі «Ми Україна». Дякую за те, що ви з нами. Віват! Франція вирішила відновити виробництво ракет «Скальп». За повідомленням тамтешнього міністра оборони, останнє замовлення на них військові зробили аж 15 років тому. У цій справді дивовижній новині чудово все. І те, що їхня оборонка здатна через стільки років простою запустити виробництво, і те, що занепокоєння європейського бомонду перетворюється, власне, на реальні дії. Шкода, що лише на четвертому році Великої війни в Україні до них таки дійшло, що треба якось рухатися. Ну, можливо, інформація про те, що Росія накопичила за цей час під 2000 ракет різного типу, примусить союзників діяти швидше. Ну або готовність Дональда Трампа діяти. Принаймні, ми таке від нього чули за тиждень неодноразово. Американський президент, схоже, нарешті второпав, що Путін водить його за ніс. Трамп готує сюрприз на понеділок. Принаймні, він кілька разів у різних варіаціях наголошував на цьому. Ну і як реакцію на обстріл пологового будинку у Харкові. І як відповідь на масовані ракетно-дронові атаки на столицю, на Львів, на Луцьк, на інші регіони країни. Щоразу ворог відправляє в українське небо все потужніші угруповання. Ну от як тут не подякувати Ірану за передану Москві технологію шахедів? Та й Китаю за те, що не лише не припинив передачу комплектуючих та технологій, а ще й обладнанням для російського воєнного виробництва ділиться. Щоправда, Москва з ними вчинить так само, як і завжди. Кине. Он Іран росіяни вже закликали погодитися на ядерну угоду з Америкою. Ну, не знаю, чи насмілиться Путін і Пекін так нахабно прокинути, але був би привід, настрій буде. Тож Трамп, не чекаючи понеділка, розглядає можливість передачі Україні пакету військової допомоги на сотні мільйонів доларів. Обговорення цього питання відбулися невдовзі після чергового одноосібного рішення міністра оборони США Гегсета призупинити передачу зброї, включно із тисячами артилерійських снарядів і ракет для систем «Петріот». Згодом Трамп заявив, що допомога відновилася. Ба більше, нинішній президент США вперше вирішив задіяти механізм, яким активно користувався попередній лідер Америки Джо Байден. Спеціальний фонд дозволяє Пентагону передавати зброю із запасів американських збройних сил. Аби тільки Трамп не зупинявся, там, в тому фонді, можна ще набрати на 4 мільярда доларів. Ну а ще ми чекаємо, який матиме вигляд фінальна версія двопартійного законопроєкту про запровадження жорстких санкцій проти Росії. Там, зокрема, і про 500-відсоткові мита для країн, що продовжують купувати російську нафту, газ, уран, інші енергоносії. Трамп цей документ підтримав, але з умовою, що він матиме одноосібне право застосовувати або скасовувати санкції. Бо нинішня версія, вона дозволяє Конгресу блокувати такі рішення Трампа спільною резолюцією. Але те, що закон про санкції щодо Мордору буде, це вже схоже на доконаний факт. Може, і Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, який з понеділка має завітати до Києва, він розповість деталі. Збирається пробути тут цілий тиждень у столиці, і це точно не візит ввічливості. Слідкуємо. Та санкції мають бути комплексними, ну і їхній ключовий компонент може стати абсолютною несподіванкою для ворога. Ну, наприклад, це точно може бути вправність наших хлопців-спецназівців, котрі дають джосу глибоко у ворожому тилу. Ось майстри головного управління розвідки влаштували вибуховий сюрприз на кількох ділянках магістрального газогону, що обслуговує підприємства російського ВПК у Челябинській, Оренбурзькій та у Свердловській областях. Пропускна здатність цієї труби понад 2,5 мільярда кубометрів газу на рік. Ну а через диверсію на газогоні накрилося палива на понад мільйон доларів. Та чи залишатиметься рятівником для російської економіки нафта? От, наприклад, Міжнародне енергетичне агентство заявило, що експорт сирої нафти та нафтопродуктів із Росії нині перебуває на надзвичайно низькому рівні. У червні він впав до найнижчого рівня за 8 місяців, незважаючи на стабільну роботу нафтопереробних заводів. Хоча експортні доходи Росії в червні зросли на понад 800 мільйонів порівняно із травнем і становили 13,6 мільярда американських доларів.
Але й партнери Кремля вже потрохи кумекають, що недовго їм бути разом. Ось угорська компанія «Мол» чи «Моль» прагне доступу до нафтопроводу Одеса-Броди, що проходить від українського порту до кордону із Польщею. Ті, хто на рівні Орбана кричить «Залиште нам російські нафту і газ», як бізнесмени, вони розуміють, що недовго цьому бути, тож прагнуть доступу до трубопроводу з Одеського порту, щоб знизити залежність від російської нафти. Угорці серйозно розглядають варіант конекту через південну ділянку трубопроводу «Дружба», який нині транспортує російську нафту до Угорщини і з'єднується із трубопроводом «Одеса» неподалік від українсько-польського кордону. Та справжній ніж у спину московитам з боку моря. Єдиний авіаносець у флоті Росії можуть списати на металобрухт після 7 років ремонту. Вороже Міноборони вже ближче до бажання покинути спробу відновити крейсер «Адмірал Кузнєцов». Ця бляшанка перебуває на ремонті з 2018 року, планували вгатити в неї 20 мільярдів рублів, та в підсумку, як і все на Росії. І з кожним днем все далі від величі, від пафосу, від розмаху. Хоча ні, розмах на болотах все ж є. Там хочуть завести мільйон трудових мігрантів із Індії. Також дивляться у бік Шрі-Ланки і є домовленості із Північною Кореєю, бо люди звідти, як кажуть у Москві, вміють працювати. Підприємства Росії минулого року найняли на роботу 47 тисяч робітників із Китаю, з Індії, з Туреччини, Сербії, інших країн. Ну а вже цьогоріч кинули погляд у бік Афганістану. Талібан домовився постачати звідти робочих мігрантів. Також російські регіони почали залучати людей із М'янми. Вона вважається однією із найбідніших країн світу. Та знаєте, що насправді є катастрофою для Росії? Невдовзі там не буде чого хильнути. За останні півроку виробництво горілки знизилося на 10%, коньяку на 17%. Загалом алкоголю почали виробляти на 16% менше. І ось це може бути справжньою трагедією. Це дуже небезпечно, якщо руський мужик стане тверезим оком дивитися навколо себе. Щоправда, і їх там потроху менше. Лише за 2 місяці з травня по липень Росія втратила на фронті рекордні 31 тисячу солдатів. І це найвищий показчик за весь час повномасштабної війни. Загальні втрати Росії нині оцінюють від 900 тисяч до 1 300 000 осіб.
Ну і поки ворог своїми тілами удобрює українську землю, увесь світ думає, як допомогти Україні із відновленням. Володимир Зеленський вважає, що конференція в Римі стала майданчиком для захисту нашої держави, зміцнення сил оборони України та розквіту виробництва зброї. Ну а президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України спільно із ЄС, Італією, Німеччиною, Францією та Польщею.